З Днем Незалежності ми вас вітаємо, Україну любимо, щиро бажаємо з Богом долати всі негаразди, свою волю не дати нікому вкрасти, українську історію дбайливо знати, українську гідність не дати топтати, прадідів, козаків тихо шанувати, мову, сім'ю, церкву свою захищати. У новий день народження нашої неньки бажаємо тобі щастя та достатку, рідненький, щоб усі її діти із цілого світу повернулися додому жити до віку.
Що для мене Україна? Це уся моя родина, мої друзі і знайомі, мир і спокій в нашім домі.
Це лани широкополі, це і верби, і тополі, це калина біля тину, й мова наша солов'їна.
Україна — ліс і доли, ріки, моря і гори, це хати і садочки, квіти і пташків голосочки.
Україна – це щоднини, сміх маленької дитини, ніжність мамина і пісня, що від серця лине, звісно.
Україна – це солдати, що нас вміють захищати. Це найкраща країна, неповторна і єдина.
Гарна ти, матусю, люба дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Україна – рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою іти, тут живемо я і ти.
Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, трави і води, бо годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні та наяву, вишневу свою Україну, красу і вічну живу і нову, і мову її солов'їну.
Україно, ненько, ми ще малі, хочем жити в мирі на своїй землі, щоб співав у небі пісню волі птах, щоб літати легко в вишиваних снах.
За народ стражденний і священний твій, ми тобі, Вкраїно, шлем уклін земний, хоч іще маленький, та в серцях вогонь, палко припадаєм до твоїх долонь.
Трісне чорна скеля і заб'є ручай, бо добро і правда переможе, знай, і нещастя й біди кануть в небуття, завтра зійде сонце миру і життя.